В моєму житті є прихована історія, про яку я практично не розказую. Один-два рази на місяць я їду в рідне село, в будинок мого дитинства, але зараз не до дідуся чи бабусі, а провідати свого дядька. Того самого, який у дитинстві був найстрашнішою людиною в моєму житті. Деспот, жорсткий, холодний, егоїстичний. Той, хто нас з братом ганяв, ламав і змушував боятися. Колись він побудував успішну військову кар'єру, займався бізнесом, політикою, а потім щось сталося, і зараз вже більше двадцяти років він психічно хворий. Живе як відлюдник, сам, всі від нього відвернулися, і він все втратив. І знаєш, в чому іронія долі? Що ті, кого він кривдив, стали практично єдиною його допомогою і захистом. Я довго думала, чому я це роблю? Тому що соромно перед людьми? Тому що дотепер його боюся? Але ні, тому що він один, тому що він хворий, тому що він є частина моєї родової системи. І я роблю це не змушу, а можу, бо можу допомогти. Знаєш, це історія не про доброту чи великодушність, це історія про життя, про те, як несподівано змінюються ролі. І про вибір, який ми робимо – залишитися людиною навіть тоді, коли пам'ять болить.